Багато будинків в Києві вже під знос. Ось Олександр написав коментар, що перед тим, як пропонувати якусь квартиру, то потрібно починати з того, що розповідати, якого року побудови сам будинок. І що багато будинків вже під знос, а ми про це мовчимо. Олександр, дивіться, дійсно у кожного будинку є там строк експлуатації. Але скажіть, будь ласка, а як же продаються квартири і купляються квартири в Єкатеринінках, в Сталінках, в Хрущовках? І люди живуть. І я вам скажу більше. Я вчора проїжджав в Подольському районі, там понад дорогою стоїть дві хрущовки. Ось, можливо, вони попали чи там під якусь програму, я не знаю. Повністю обшили два будинки, поміняли майже скрізь балкони, поставили такі скляні. Ну от просто ідеальний будинок. Я впевнений, що якщо ще поміняти комунікації, то ці будинки будуть ще дуже довго в експлуатації. Тому дійсно у кожного будинку є строк свій експлуатації, але в Україні, я не знаю, і в світі ця практика чи працює, чи не працює, що якісь будинки зносять і на цьому місці будують там нові. В Києві це я тільки бачу, там навіть в районі Майдана є будинки, які дуже старі, їх просто закинули, іноді підпалюють, щоб вони скоріше там розпалися, розвалились, і на цьому місці вже побудувати щось нове. А якщо будинок там навіть Сталінки, там 50-х років, да, і в них живуть люди, то ніхто ці будинки зносить найближчі, я не знаю, скільки 15 років точно не буде. Тому, ну, така ситуація в Києві. Можливо, ви живете там, я не знаю, десь в Америці, і там ця схема працює. В Україні вона не працює.